У Тернополі реставрують колишній монастир домініканців. По периметру будівлі є металевий паркан, також навколо фасаду зі сторони вулиці Сагайдачного встановили риштування та завісили спеціальною сіткою. На місці працює бригада робітників, великогабаритна техніка, є бетонні блоки та паспорт об'єкта. Станом на вересень двадцять четвертого року будівельники підсилили основу для даху, зробили монолітний пояс по внутрішніх стінах, очистили їх, оновили підлогу. Також планують замінити вікна на нові дерев'яні та фарбуватимуть фасад, але вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. В архієпархії повідомили, кошти з державного та міського бюджетів не залучатимуть. Нагадаємо, у двадцять третьому році активісти були категорично проти змін у монастирі. Вони наголошували, що перед початком реставрації ініціатори проєкту не провели громадських слухань та самовільно вирішили замінити композицію будівлі, добудувавши мансарди. Також додавали, що реставрація зіпсує основну концепцію будівлі. Та попри всі мітинги, Мінкульт погодив всі проєкти та роботи. Коли саме завершать реставрацію, наразі невідомо.